Інформаційні технології вдосконалюються. У нас у школі от десять років вже не обновлялися комп'ютери. Це для нас дуже великий плюс для діток. Особливо сказали, що ліцензійне програмне забезпечення Windows десять. Ну, нам вручили зараз вісім комп'ютерів. Це буде... Зараз інформатика вивчається з другого класу. Ми плануємо з директором зробити два комп'ютерних класи, так, щоб дітки вивчали інформатику в молодшій школі, в старшій, і щоб всі були забезпечені комп'ютерною технікою.
двадцять п'ять комп'ютерів сумарно отримали гімназія номер один, п'ять та школа номер тридцять вісім. Сумарно шість навчальних закладів міста Чернівці отримали сімдесят комп'ютерів.
Я хочу нагадати, в Чернівецьку область надійшло біля шістсот сорока шести комп'ютерів. Це і місто Чернівці, і всі райони Чернівецької області. Перевагу надавалися тим школам, які, по-перше, поглиблено вивчають англійську мову, по-друге, вони в минулому році брали участь у такій кампанії з літніх таборів з вивченням англійської мови Go Camp. І бачите, тобто ініціатива тих вчителів, тих шкіл, які взяли на себе таку поважну місію щодо популяризації англійської мови, вона отримала ці, ці комп'ютери.